Киянину Володимиру до душі логотип під номером дев'ять. Каже, пам'ятник засновникам Києва впізнає кожен.
Там дуже легко показано сам Київ. Можна здогадатися, що це Київ є.
Опитувачі зазначають, що цей логотип один із найулюбленіших серед містян. Також кияни часто обирають номер перший.
Також і обирають як каштан, оскільки це ж наш символ, і воно обирають по аналогії.
Дівчата зазначають, що увагу приділяють усім зображенням. Навіть не можна назвати аутсайдерів. Кияни виявили різнобічні смаки. Одні обирають логотип, керуючись логікою, інші – емоціями.
Я вибрав логотип номер два. Це мозаїка, тобто показати сучасний кольоровий Київ, що ну, люди приїжджали, тобто туристичний більш підходить. Мені здається, що це найкращий вибір, це номер два.
Це ж зображення часто обирають і іноземці. Кажуть, воно найбільш відповідає враженням від столиці.
Обирають найчастіше, ну часто другий, оскільки там їм подобається найбільше слоган, оскільки це Київ, мозаїка вражень. І вони кажуть, що вони відчувають це, коли вони в Києві.
Команда із п'яти опитувачів п'ятий день збирає відгуки біля входу до фан-зони. Саме сюди приходить найбільше киян, мешканців інших міст та іноземних громадян. І, як не дивно, іноземці тут найактивніші.
Більш доброзичливо ставляться гості міста, але кияни також, ну, так, дуже багато а, запитують, цікавляться.
Скільки ще працюватимуть тут, не знають, бо необхідно зібрати думки десяти тисяч респондентів. Далі роботу продовжать у районах столиці. Світлана Жернок, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».